Нинішня ситуація з рекордними е, запасами газу, який ми маємо імпортувати, чи не призведе до перегляду цін на блакитне паливо?
Хороше питання. Немає в мене сумнівів, що, ну, ви знаєте, що Нафтогаз постійно вимагає, щоб було здорожчання ціни на газ для населення.
Угу.
Минулого року керівник Нафтогазу десятки разів на кожному засіданні, е, круглому столі, там на конференціях своїх нескінченних, там на якихось там, там презентаціях, е, переконував нас усіх в необхідності введення ринкової ціни на газ для населення. Пояснюю, що таке ринкова ціна на газ для населення. Це, умовно кажучи, від, від чотирнадцяти до вісімнадцяти гривень за куб. Сьогодні ми маємо сім дев'яносто шість, тобто це майже, ну, більш ніж двічі підвищення ціни на газ. Оце, на думку керівництва НАК «Нафтогаз», така має бути ринкова ціна на газ. Відповідно, самі можете порахувати. І, відповідно, зросте і тариф, безумовно, на тепло мінімум вдвічі. Результати роботи нашої тимчасової слідчої комісії по по дослідженню ціноутворення в енергетиці, що існуюча ціна на газ в Нафтогазі повністю покриває витрати Нафтогазу на видобуток газу і рентабельність. Ніяких збитків, ще раз підкреслюю, ніяких збитків від торгівлі газом з населенням Нафтогаз не несе. І хай керівництво не спекулює і не маніпулює. Хай займається своєю внутрішньою ефективністю роботи, зарплатнями своїми, це вже всі вже стомилися дивитися на їх успішні зарплатні геніальних менеджерів цих, і оптимізацію внутрішньої абсолютно неефективної структуру, структури, яку роздув той же самий з чотирнадцятого року починаючи пан Коболєв, який успішно заклав всі ці абсолютно недолугі, е, бездумні реформи, які ми, наслідки яких ми зараз будемо розгрібати.
Угу. Мгм. Пане Олексію, уточнити хочу, а хто ці от боржники перед Нафтогазом? Наскільки, не знаю...
В першу чергу теплокомуненерго, це головний боржник, е- десь приблизно вісімдесят-дев'яносто мільярдів гривень вони теплокомуненерго заборгували за газ. Я думаю, навіть і під сто. Я ще останніх цифр не бачив, зараз ми побачимо на кінець опалювального сезону, але думаю, там під сто мільярдів.
Угу.
З них, правда, п'ятдесят п'ять мільярдів – це державний бюджет, оця так звана різниця в тарифах, і там надскладні стосунки з Мінфіном, е, хоча закон вимагає, щоб бюджет погасив йому, ну, цю заборгованість. Е, Це не, не чомусь три роки вже поспіль не вирішується ця проблема. Ну і, безумовно, це частина населення, але я вам чесно кажу, населення платить, ну, мінімум дев'яносто відсотків оплати йде, я перек... а то й дев'яносто п'ять відсотків.
Бо населення вже розуміє, що можна достатньо легко від, ну, відрізати від газу, розумієте, відключити. І тому дисципліна з точки зору з боку населення, вона акуратна. Так само, як і з боку бізнесу, розумієте? Він розуміє, що так само ніхто жартувати зараз не буде. Бюджетні установи, які потрапили в статус критичних установ, ну, вони можуть якісь борги накопичувати.
Мгм.
Причому це зазвичай такі прокуратури якісь такі, розумієте, такі е, інші, які, ну, по суті, паразитують на цій ситуації, які точно мають гроші на це, бо вони в бюджеті передбачені. Вони собі дозволяють зараз там силовики за електрику не платити, за газ. Це така, ну, погано закінчиться ця гра так само. Але теплокомуненерго – це один з ключових боржників НАК «Нафтогазу України».
Мгм.
А це дуже і дуже пов'язано із тарифом на тепло, з тарифи з ціною на газ і так далі, розумієте? Бо там закладено в нинішню систему, вони закладені ці борги. Їх не може не бути, цих боргів. Я отак вам скажу.
Мгм. А ще хотіла вашу оцінку, е, ось цій новині, е, отримати. Асоціація газовидобувних компаній просить національного регулятора ен ка ер е ка пе знизити вимоги до якості природного газу, який надходить у систему, оскільки внаслідок атак Росії видобувники не можуть дотримуватись певних зобов'язань щодо цієї якості.
Да.
Можете пояснити нашим глядачам, е, що конкретно просять і як це відобразиться на кожному з нас?
Так. Так, дивіться, дійсно, це у нас на комітеті ми організували там це засідання за ініціативою нашої Т С К, саме розгляд газового питання минулого тижня. Там був Нафтогаз, і дійсно газовидобувні компанії озвучили свою прохання, пропозицію до ен ка ер ка пе, бо це саме його рішення має бути, знизити вимоги до якості газу, враховуючи те, що постраждала у видобувних компаній видобувна інфраструктура, тобто компресора, компресори, і оці збага...
Мгм.
виробництва, це цеха, цехи, де відбувається очистка газу. От треба зрозуміти, що із свердловини, із кожної, до речі, свій там хімічний аналіз, але йде газ забруднений, розумієте, всякими сумішами, домішками і так далі, і тому подібне.
Мгм.
І перед тим, як цей газ подати в трубу Ге Те Ес, оператора Ге Те Ес, це магістральна труба, ну, по дорозі може бути там середня, середній тиск, має відбутися очистка цього газу від цих сумішів на сепараторах. Це сепаратори, такі ну, установки, на яких газ відбувається очищення, і тоді він стає більш-менш якісним, калорійним, це дуже важливо. От ви запитайте будь-яку господариню, от у вас вдома яка плита там, газова чи електрична?
Індукція.
А? Електрична?
Індукція, елек-, так.
О, бачите? І в мене теж, але я ж, от запитайте будь-яку там домогосподарню, в якої газова плита, постійні скарги на якість газу, коли е, і полум'я не того кольору, і запах не той, і головне, що його витрачається більше, тобто основна скарга. Раніше там умовно там борщ варили там тридцять хвилин, а зараз варимо годину, розумієте?
Мгм.
Раніше чайник закипав там за десять хвилин, а зараз за двадцять. А це дуже пов'язано з калорійністю цього газу. А калорійність дуже пов'язана з цими очисткою і неочисткою, розумієте? І тому це тонке питання.